Вітаю на першому занятті про mindfulness для початківців. Сьогодні ми розглядаємо з вами різницю між двома поняттями mindfulness і медитація, в чому основна відмінність і як правильно використовувати ці поняття. Що ж все-таки ви практикуєте? Отже, коли ми говоримо про mindfulness, це поняття перекладається українською мовою як усвідомленість і включає в себе вміння направляти вашу увагу на момент тепер, без оцінки, без критики і без засудження, і з особливою якістю цієї уваги, яка передбачає добре ставлення, допитливість і зацікавленість. Тобто це вміння усвідомлювати, куди ви направляєте свою увагу, на що ви її направляєте, і утримувати її там протягом певного часу з певною якістю цієї уваги, без критики і засудження. Коли ми говоримо про медитацію, то медитація – це вправа, це тренування для того, щоб ви могли мати більше усвідомленості, аби ви могли покращувати якість своєї усвідомленості. І медитація та mindfulness – це не одне й те саме. Mindfulness – це більш широке поняття, яке з'явилося з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, і засновником цього поняття став Джон Кабат-Зін, який відкрив свою клініку і програму для протидії стресу і створив програму, яка називається Mindfulness-Based Stress Reduction. Інші дослідники mindfulness, наприклад, такі як Марк Уільямс з Оксфордського центру mindfulness, говорять про те, що усвідомленість або mindfulness – це повна уважність до всього, що відбувається у зовнішньому просторі і у внутрішньому просторі. Тобто це зовнішні події у світі та внутрішні наші психологічні події у нашій свідомості. Також mindfulness – це є протилежність автоматичному режиму буття, коли ви на автоматі виконуєте якісь дії. Коли ми робимо щось усвідомлено, ми маємо намір направити туди свою увагу і робити це з уважністю і добротою до себе. Інший викладач mindfulness, такий відомий Вчитель Шинзен Янг говорить про те, що mindfulness – це комбінація трьох дуже важливих навичок. Перша навичка – це зосередженість, це вміння фокусувати вашу увагу на певному об'єкті протягом певного часу, того часу, який вам потрібен. Друга навичка – це ясність, це вміння чітко розуміти, що відбувається з тим об'єктом, за яким ви спостерігаєте, що це взагалі таке. І третя навичка – це врівноваженість, це вміння не оцінювати те, за чим ви спостерігаєте, і ставитись до нього так, як воно є, не намагаючись це змінити. По-іншому це можна назвати вміння бути безоціночним і бути спостерігачем за тим, що відбувається у вашому житті. Коли ми говоримо про mindfulness і медитацію, то усвідомленість – це якраз та якість нашого буття, яку ми тренуємо під час медитації, але ми можемо тренувати її у багатьох інших активностях, наприклад, в якихось тілесних практиках, ми можемо робити це в психотерапії, ми можемо робити це у будь-який спосіб, це універсальна навичка, але медитація є однією з найбільш визнаних, найбільш досліджених таких способів вивчення цієї навички mindfulness. І метою такого тренування є досягнення ясності розуму, а також емоційна та психологічна стабільність. Mindfulness – це метод, який на даному етапі розвитку не має відношення до жодної з релігій, хоча він бере свої джерела із буддизму. На даному етапі він використовується у багатьох напрямках психотерапії і є дуже багато наукових досліджень про те, як mindfulness впливає на будову мозку, на його розвиток і на вміння концентрувати свою увагу і певні процеси, які стосуються нашої пам'яті, а також старіння. Про ці та інші дослідження я буду говорити у наступних відео, а сьогодні хочу завершити цей урок тим, що поділюсь своїм улюбленим визначенням mindfulness. Мені особисто дуже імпонує визначення mindfulness в'єтнамського буддийського монаха Тіт Нат Хана, який став одним із найвідоміших популяризаторів mindfulness на Заході. Він говорить про те, що mindfulness – це вміння бути по-справжньому живим і бути у контакті з собою, а також зі всім оточуючим і з тим, що ти робиш. Дякую вам за вашу увагу на сьогоднішньому уроці. І в наступному занятті ми поговоримо про те, для чого mindfulness, яку практичну користь може принести вам тренування вашої уважності і використання медитації у щоденному житті. Всім па-па і до зустрічі!